А і що, і проспект Свободи. Гарна сонячна погода. Трошки морозно. Кінцева тролейбуса номер 33. По тому, що ви не бачите автомобілів на дорозі, ви розумієте, що це вихідний день. Вихідний день у неділю. Проїзд транспорту, окрім громадського, на проспекті Свободи заборонений. А ми підемо в напрямку до площі Ринок. Тут, до речі, ліворуч теж завжди йду, показую. Підземелля. Одна з екскурсій підземеллями знаходиться прямо за цими чорними дверима. Раніше, я пам'ятаю, тут були черги, стояли, щоб потрапити на екскурсію. Зараз черг нема. А вже і ратушу видно. А в сонячну погоду видимість набагато, набагато краще, ніж не в сонячну. В сонячну погоду, здається, теж так скоро весна, літо. Насправді до них залишилось дуже і дуже недовго. Перетинаємо театральну, ходимо на площу Ангелів. Традиційний ярмарок біля церкви.
Є у нас на роботі які-то хабарники десь під станком.
Готель Леополіс і вулиця Шевська. Ліворуч це школа. <laughs> Я знаю, часто. Та нічого часто, завжди говорю, що це школа, мало хто вірить. Будь ласка. Загальна середньосвітня школа номер 62 знаходиться в будинку пам'ятки архітектури 1723 року. В цьому будинку, де знаходиться 62 школа, 302 роки. Станом на зараз. От.
Вам кажу наліво, мені направо.
Такі школи у Львові. Там колись знаходився один з перших у Львові інтернет-клубів. <laughs> Да, був час, що не так, що інтернет у вас є в смартфоні, ви навіть не думаєте, звідки він там взявся. Я пам'ятаю ті часи, що на інтернет треба було ходити, інтернет-клуби, інтернет-кафе. Були такі поняття. А от один з перших тут знаходився. На Дудаєва був. <laughs> Привіт. На Дудаєва ще був клуб інтернетівський.
А ми йдемо. Ми йдемо до площі Ринок, вже майже дійшли. Ми йдемо, напевно, повернемо на вулицю Краківську. А, та, ратуша. От людей трошки зібралось. Зважаючи на те, що це все-таки вихідний день. Давайте кілька кроків на Краківську. А, гарно так, типу, маленько. Через центр. Дивіться, що нове відкрилось, що нове закрилось. Я розумію, кожен сам слідкує за тим, що йому цікаво. Стараюсь не відволікати вас. Та нагадую, що у нас є прогулянки не лише з центральної частини. У нас є дуже багато прогулянок з різних районів Львова. Закликаю не ігнорувати, дивитися, переглядати. Чим краще і чим більше ви будете переглядати такі прогулянки, тим більше нових прогулянок буде не з центральної частини міста. Є окремий список відтворення Львів. Так само Львів є по роках. Можна собі дивитися відео 25, 24, 23, 22, 21, 20 та навіть і ранішніх років є відео, правда, їх там менше. Переглядайте, насолоджуйтеся, коментуйте, відзначайте зміни. Та, бо, наприклад, навіть я, якщо дивлюсь якесь відео, якому 5, 6, а то і 7 років, ну, мається на увазі, навіть на нашому каналі є такі відео, я дивлюсь. Та, здається, що нічого не міняється, але насправді щось та й міняється. Тобто Львів змінює своє обличчя. А, і повернемо зараз на вулицю Лесі Українки.
А Рукавичка Експрес. <laughs> На касі нікого, в магазині нікого. Ну да, я пам'ятаю, тут такі черги стояли, та в основному туристи скуповуються в таких невеличких магазинчиках в центральній частині міста. Паб Білий Лев. Теж місце таке легендарне, можна сказати, був на відкритті. Працює він до другої ночі. Працював, та, <laughs> раніше. Зараз то вже не. А тут бачите, тут щось а, вуса. Вуса, я розумію, вже все. Треба <laughs> Павлу Зіброву розказати, що вуса закрилися. Може собі купити вуса. Бачите, кафе «Вуса» явно зачинене. Бар припинило своє існування. Тепер в кожне заголовок кожного відео фактично ми можемо вписувати, що закрився ще один ресторан, закрилось ще одне кафе, мінус ще один ресторан. А, на жаль, зараз так зараз у Львові, що кожен день щодня ми виходимо і бачимо, що є новий закритий ресторанчик. Там про цей один, як я вам теж розповідаю, йде в зворотньому напрямку. Ну, треба стояти довго дивитися, щоб зрозуміти, побачити це, як він йде, але як будете мати час, обов'язково подивіться. Він справді йде ззаду наперед. А, і вулиця Лесі Українки. Теж пам'ятаю час, що вона ж не була пішохідною. Ходив транспорт. Та що транспорт? Міські автобуси, маршрутки курсували. Зупинка тут була. А потім вона стала пішохідною, і тепер здається, що завжди вона була пішохідною. Сприймається це як належне. На мене треба більше пішохідних вулиць у центрі Львова. Буде гарніше. Тут в центрі насправді не дуже є де й автомобілем їздити. А, тут же футболки продають, теж, хто пам'ятає, було таке хороше. Теж, можна сказати, легендарне кафе «Шампанерія». Не так давно там заходила «Шампанерія». А і перейдемо кілька років в тому напрямку. О, тут чашка і бляшка. Пам'ятаю, бо ми рідше ходимо до кінця вулиці Лесі Українки, а зараз прийдемо, подивимося, що і як тут, де є цікавого. Куш.
Ресторан української кухні «Ма». Аж відносно недавно тут з'явився. А і вулиця Лесі Українки, якщо так далі йти, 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 ми вийдемо на Підвальну. Вийдемо на Підвальну, там вже не будемо виходити до самої Підвальної. В цій частині, бачите, наприкінці вулиці тут і кафе немає, ресторанів немає, людей немає, сміття особливо нема. Можна подумати, що це не Україна, а десь за кордоном навіть. <laughs> А, це вже приїхав автомобіль, та там пішохідна зона завершується. Якщо так прямо йти цими сходами піднятися, що люди піднімаються наліво, там зразу меморіал Героїв Небесної Сотні, дуже гарний великий оглядовий майданчик, з якого видно центр, всю центральну частину міста і не тільки її. Така в нас вийшла прогулянка. Бачите, на одну секундочку заглянули на площу Ринок, щось десь подивились, а далі пішли от сюди і вже дивимося, що там за межами пішохідної частини.